Всім привіт! З нас знову війна, і на цей раз воюємо з болгарами. І я вибрав таку от мішень. Буде моя перша ціль. Е, да, погнали, коротше, подивимося, що воно і як. Так. Ну, є трошки зелених, є трошки синіх. Війна з черепками. Так що я думаю, е, можна трошки підзбирати. О, диви, як замечательно. Синій христал і зелений христал. І, напевно, будемо зразу валити квінта. Да, спробуємо. Ого, як багато зелених, я що навіть не подивився. Ну це все. Мінус квінт, дуже добре. Ще би завалили Аріельку, вообще було б замечательно. Так, ти скільки броню бафаєш? сорок шість, а ти тридцять. Значить, спочатку тебе, потім тебе, потім ріжемо всім остальним броню. І валим Аріельку. Дуже добре. А що ми робимо далі? А, і Кінгстона заряджати не хочеться, но покрутим поки що в центрі. Угу, угу, угу. Ну, Кінгстон заряджений вже сам по собі. Чомусь. Е, так. Диваном. Ну ладно. Попробуем. Угу. Понятно. Короче, ну тапок все равно виграний, типа. Але оця рейс дивана це щось. п'ятсот дев'яносто шість. М-да. Так, коротше, взриваю поляну, я махав це все. Боже, як це все довго происходит. Так, бафаємо атаку, ріжемо бронь. І валим диваном. Щоб воно не зазнавалося дуже сильно. Так, а Кінгстон в нас боєць, і він може воскресати, да? Ну, зараз подивимося. Ні, не воскрес. Дуже добре. Перший шот зайшов, хорошо.
Така ось буде наступна мішень. Спробуємо, що з цього вийде. Думав взяти Елену, ну загрох пробиває, типу, цей контру. То, коротше, піду так. І дивимось. Перший мій вихід Джунаїда в люди. Типу в війну. І зразу є синій кристал, і я не можу його не зібрати, тому що це синій кристал. Так. А далі що ми можемо зробити далі? Далі я взірву його, напевно. І ще троєчка, і ще троєчка, і мінус загрок. І це дуже добре. Це не може не тішити. Так, е, далі. Тор сліпить, Телурія хілить, а Кінгстон просто сильно б'є. Ну, завалим. Е, попробуємо тако раз Кінгстона. Замечательно. Тоді ми тут підпалюємо і добиваємо Кінгстона. Ой, і опять всі заряджені, і це дуже добре. Треба було взяти якийсь бафер атаки, щоб Джунаїд сильніше бив. Ну, ладно. Тоді ми гепаємо в Телурію. шістсот. А скільки він відхилив, я не побачив. М, так, далі. Виносимо телу. Е, підпалюємо Торна і гепаємо Тора. <clears throat> Так. Єсть. Далі мінус Тор. Дуже добре. Ще збираємо троєчку червоних, заряджаємося і виносимо Торном. І все. Другий шот дуже добре. Я прям задоволений результатом. І так, продовжуємо нашу війну. І я вибрав таку от мішень. І я думаю, це буде прикольно. Досить непогано, вони на мене опять напали. Е, я вже коментую після війни, бо трошки був зайнятий то тим, то сим. Ось така ось стартова поляна, коротше, говно з говна. Но я попробую з цього говна зліпити якусь палку. Натупив Елену, поставив в угол, типу, каюся, винен. Просто я спішив, типу, і так сталося просто. Вот. Е, збираємо поки що, крутимо щось. Вон є ще троєчка, четверочка даже фіолетових. І ще є троєчка червоних. Ну, можна зробити четверку фіолетову. О, і може появиться кристал. Ні, не появився кристал. Ну і ладно.
Больно він нам треба, правда? І так зараз напихаємо цим. А ця шляпа. А що це за шляпа? А, це ж п- поставила ця Ванда, коротше, а я завтикав, що я взяв Сабіну замість Рігарда. У мене обично в, в тапки, де три фіола, то Рігард грає, але сьогодні я взяв Сабіну. Щоб заблочити Ханітру і оту Терезу з пітоном на шиї. Вот. І думаємо, гадаємо, кого будемо валити. Мені кажеться, да, Кінгстона. Ну, дві ульти йому, ну, чуть-чуть не хватило, типу, ну що це за безобразие таке? А он зараз троєчка фур і все. Мінус Кінгстон. Замечательно. Хороший тапок, дуже мені зайшов. Ще якби Елена відіграла нормально, то взагалі було б замечательно. А так, ну. Ну, що є, то є, то що. Хочу завалити Марію Терезу, да? Ну, давай попробуємо. Ну, а дальше що? Ну, короче. Я не хочу просто кидати спойлери, типу, я вже ж бачив, як ця війна минула і що взагалі сталося. Вот. Но. Ой. Короче, завалили ще Ханітру. Я не знаю, якби я не взяв сюди Сабіну, то це було б щось страшне. От зараз Тереза ультує, типу, і вона цими своїми зомбі, типу, ну, виморажує просто, якщо чесно. Ще й хіл в неї, по-моєму, овер ХП веде, якщо я не помиляюсь. <clears throat> Ну, я на це й робив расчёт, бо там і Ханітра, типа, і це, і, і Тереза, і, короче, повна шляпа, і я вирішив, що лучше буде так. А як я так Елену завтикав поставити в це, я не розумію. У мене обично хіли завжди по углам стоять. Но, ну, короче, таке. Так, ну тут виграшний тапок, типу, я думаю, прикольно, правда? Все, завершуємо цей бій. І того у нас третій шот. Да. Дивимося далі. Далі така ось мішень. Піду на Крампуса. <clears throat> Е, надо буде щось ще. О, мене шотнули. Ну, прикольно. Надо буде, коротше, як би це сказати, е, сформувати собі шість команд, якими я буду грати постійно.
Бо ось це підбирати, типу, кожен раз, ну, якось не прикольно, типу. Так, тут я першим ділом блочу зразу Франца. Да, Токсикандра хай собі там хілиться, мені головне, щоб вони не цей, не горіли. Але що, блін, можна було і цю заблочити. Ну, коротше, я вирішив, що лучше так. Ну, так то так. Після бійки руками не махають. Як то кажеться. Так, ще роблю троєчку жовту знизу. І блочим зараз Крампуса. Да. Можна було сюди якогось дебафера взяти. Але я вирішив, що лучше взяти Рігарда, бо ця шляпа від Анатель, а вона, оказується, не знімається. Я щось завтикав за цим. Ну, нічого страшного. Надо було отут облочити Анатель. Да. Но я вирішив заблочити Токсикандру, щоб вона не ставила реген мани. Вот. І получилося то, що получилося. Типа я вирішив її завалити повністю, щоб вона не хилялася. Бо, якщо чесно, то трошки бісить. Це все. Да, а оця шляпа, що Анатель е, краде ману, то вона, оказується, не знімається. Ну і ладно, нічого страшного. Так, зараз ще Віслюк з'їсть моїх міньйонів. Це буде теж неприємно. Але ладно. Я надіюсь, він хоч наївся. Блін, мені би Віслюка, а його все ніде немає і немає. Я вже жду обміну душ. Е, бачив типу картинку, що які там герої можуть бути. То я, якщо чесно, ну не знаю, кого можна взяти. Даже не знаю. Там вроді, ну, одні кажуть, що має мінятися, типу, цей. Типа не ці герої будуть, а якісь другі. Другі кажуть, що не буде мінятися. Коротше, хрен його знає. То я вже жду того, як не, не знаю, обміну душ. В мене заряджені два лагеря, там вже є в двох лагерях п'ятдесят два герої, по-моєму. А обмін душами в нас буде аж двадцять другого серпня. А сьогодні в нас вже п'ятнадцяте, через тиждень. Да, і я думаю, що Когось то я звідти возьму. Назбираю, типу, в мене є багато дублів, вже прокачаних, типу, ну, постійно емблеми требуються на якихось других героїв, то я їх, типу. А емблем в мене нема, як завжди. Ну, типу, як є, но так, не особо. Ніби колдуна якогось, в мене щось більше двох тисяч емблем на колдуна. Недавно був призив. Е, я його записав, але там не було нічого цікавого, то я його не викладав, думаю, ну, щоб не затягувати цей, не забирати у вас вільний час на перегляд цього непотрібного призиву. Ось. Там, ну, коротше, таке собі нападало. Тройки і все. Не нужні, кстати. Далі, наступний тапок ось такий. Піду на... Я на нього вже нападав, по-моєму, в перших двох тапках. В одному з. Так, лишилось двадцять три хвилини до кінця війни, і в мене ще оцей і ще один тапок. Ну тут я дивлюся, поляна така прям ух, зашибісь. Вот. І зразу зараз тройка зелених і четверка полетить в Телурію. І зразу мінус Телурія, і це не може не радувати, тому що вона теж бісячить зі своїми цими цибулями. Вот. І далі, по-моєму, роблю фіолетовий кристал з тройкою зелених. Ні, роблю просто тройку зелених. Тоже непогано. А зараз я жовту морду, по-моєму, взриваю, да. Саме так я і роблю. І ось тут, походу, я роблю фіолетовий кристал з тройкою зелених. Ставимо собі уклони. І да, так і роблю. Да. Якщо в мене в таких ситуаціях мої мислі співпадають, то це означає, що я все зробив правильно. Ну, мені так здається, по крайній мірі. Якщо вам так не здається, то, то вам так не здається. Так, зразу хиляємося. І тут, ну тут, коротше, теж виграшний тапок. Це вже п'ятий, по-моєму. Чи четвертий? Ні, п'ятий вроді. Так. Що я роблю тут? А, я тут зараз, да, валю цього, потім кидаю тройку червоних в Загрога. Да. І валим Торном. Всіма доступними зікенами.
А він ще живий, прикинь. Віслюк. Ладно, ще заряджаємо. А, ні, він здох, так. Ладно, не повезло. Не фартануло. Так, і останній тапок буде в мене ось такий. Тоже, вроді би, непогано, типу, ну, сильна команда, но чотири чотириста, типу, там майже чотири п'ятсот набралося всього-навсього. І заходимо на поляну, а на поляні тут отако фур і нема ні хрена. Ну, типу, можна, та ігра підказує зробити, потім тройку жовтих зібрати. Я так і роблю. І що? І що, і що в нас вийшло? Блін? Ну, абсолютно ні хрена. Ну, тут можна тройку зелену і синю, типу, з'єднати, щоб прибрати камінці трошки, прокрутити, так сказати, поляну. Ну, от я ж так і роблю. Собственно говоря. Так, а далі. <clears throat> А далі я прям в замішательстві був, якщо чесно. Ну, вирішив крутити по центру. О, зараз тут появиться троєчка. Жовта є. І роз'їхався фіолетовий кристал, і це дуже погано. Ну, я зараз зроблю тройку синю, підніметься ще два фіолетових і буде ще четвірка фіолетових. Да. Та-дам! О! І ще троєчка під'їхала. І заряджені ці два шниря. І це теж прикольно. І кого я буду валити? Центрального, наверное. Скоріше всього. Блін, а чого ж я не цей? А, ну ладно, він все одно вижив. Добре. Я думав спочатку. Ну, коротше, получилося як получилося. І тут мамка стає посередині. І я такий, є в паті коловрат. А в мене всі горять, всі при смерті. Та ти що? Так, і ріжемо мамці ману льонькою. чотириста вісімдесят сім. Щось він слабовато б'є, як до свого цього. Але в нього що там, чотирнадцять емблем тільки. І він такий в мене трошки задохлік. Нема костюма, не можу ніяк на нього зловити костюм. Десь скоро має бути цей призив гардероб. У мене там є, по-моєму, десь на дванадцять призивів. Але я не знаю. З академії недавно впав костюм Торна. Ну, мамка ще реснула цього червоного упиря. Але, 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 але я його не качаю, бо, ну, Торн, типу, такий собі персонаж, якщо чесно.
Так, тут опять міняємо їх місцями. Але все одно щось, щось. Ось, червоний, той жовтий кристальчик, непогано. Якби, блін, кабана б- зарядити зараз, то було б все зовсім по-другому. А так цей упир, блін, грохнув всю мою команду. Придурка кусок. Так, взриваємо жовтий. Да. І утворюється фіолетовий. А це все одно не заряджений. Ну це піпець. Так, ну хоч центр винесли, вже добре. І давай ще мамку завалиш, ні? А, вона ще відхилила. Косарь відхилила! Йоп твою дивізію. Це, звісно, круто. І зараз мамка ще якогось ресне. Ні, не ресне, надо же, странно. А що таке? Не получилось, не фартануло. Ну і ладно. Але п'ять з шести це дуже непоганий результат для мене. Але війну ми все одно програли. Нас два чувака не скинуло по чотири тапка. Це. Ну, коротше, зальот. Ну, я однажды не скинув п'ять тапків, так що. Ну, я спав, я заснув. Я об'ясняв ситуацію, що я після ночі дуже хотів спати. Ось, така от була війна. <clears throat> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вам подобаються мої відоси, то можете писати мені в коментарях. Я думаю, мені буде приємно почитати. Все, всім дякую за перегляд, всім па-па!